В атмосфері розпочалася перебудова синоптичних процесів. Масштабна циклонічна улоговина, яка простягається від Арктики до Туреччини, та гребінь антициклону з Алжиру до Норвегії – стандартна циркуляція для затоку прохолодного повітря з півночі Атлантики до нашого регіону, що нівелює всі шанси на спеку. Тому у період 17-19 червня на Черкащині переважатиме сонячна розкішна літня погода. Надходження атлантичної свіжості на добре прогріту земну поверхню в денні години провокуватиме утворення грозових осередків з короткочасними дощами. Незважаючи на значну кількість сонця, ложкою дьогтю стануть рвучкі вітри північно-західної складової. Температура вночі 12-17 градусів, вдень 22-27. В екосистемах області переважає надзвичайна пожежна небезпека найвищого 5 класу. Відсутність суттєвих дощів сприятиме подальшому зростанню показника пожежної небезпеки у лісах області. Тому будьте обережні з вогнем на природі. Прогностичні чисельні моделі наполегливо попереджають про похолодання у період 20-22 червня. Середньодобова температура знизиться до 15-16 градусів та знову поверне нас у середину травня.